Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні ми з вами будемо говорити про планування. Як ви знаєте, я обожнюю планування, і останні декілька місяців я не вносила жодних коректив в свою систему планування, мені здається, тому що нарешті я знайшла ту саму золоту середину, про яку сьогодні вам і розповім. Тож, якщо вам цікаво дізнатися, як я сьогодні планую свій день, продовжуйте дивитися це відео. І так, сьогодні ми не будемо з вами говорити про основи планування, так, про якісь методики, тому що, по-перше, є класна книжка Curly-менеджмент, де, по суті, коротко про основне можна прочитати, залишаю посилання. І е, загалом ідея одна й та сама. Уже роками я роблю одне й те саме. Тобто спочатку за задачу на рік, потім задачі на місяць і далі виділяю собі невеличкі фокуси тижня. Ну і все. Вся магія, мені здається, що це най-най-найлогічніше і найрозумніше, що придумав світ, тому нічого ще в цю ідею я не привносила. Сьогодні ми з вами будемо говорити безпосередньо про інструменти, і їх у мене насправді два. Перший з них – це звичайний паперовий блокнот в стилі bullet journal. Трошки далі я поясню, чому я акцентую саме на bullet journal. А, і окрім того, є ще додаток, він називається xTiles. Він у мене є всюди, на телефоні, на ноутбуці. І в цих двох інструментах, в нотатнику і в додатку, у мене фактично все. У мене мої особисті якісь речі, задачі, а, нотатки, які не треба забути, окрім того, робочі задачі теж, і багато-багато всього іншого. Тому все фактично переїхало в два інструменти, про які ми з вами сьогодні будемо говорити. До речі, про робочі задачі я згадала не просто так. Справа в тому, що я вже більше року як працюю в ай ті, і працюю з дому. Отже, я дізналася, що таке work-life balance не просто з красивих картинок, а з реального життя. І дуже тішу, що мені вдалося, власне, потрапити в ай ті. До речі, прямо зараз GoIT, це школа айтішних професій, проводить набір на безкоштовний марафон з ю екс ю ай дизайну. Туди можна потрапити без вміння малювати, будь-яких навик ай ті, загалом для будь-яких новачків. І нагадую, що це безкоштовно. На марафоні ви зможете для себе приміряти професію ю екс ю ай дизайнера, подивитись, чи підходить вам це, і загалом попробувати е, попрацювати в цій сфері. Мені здається, що це одна із найтворчіших варіантів е, в ай ті, тому не зволікайте. Обов'язково заходьте за посиланням, реєструйтесь на безкоштовний марафон, і я сподіваюся, що ви його пройдете, і ви теж зможете знайти для себе ту саму професію, завдяки якій ви зможете оце work-life balance відчути не лише на словах, але реально в своєму житті. Ну а я продовжу. Для початку про паперове планування. Я для себе обрала bullet journal, і я мушу на цьому зупинитися. Я хочу, щоб ви розуміли, що мова йде не про класичний bullet journal, який ви можете побачити на просторах YouTube. Тому що якщо ви в пошуку ведете bullet journal, будь-де там, на Pinterest чи на YouTube, вам видасть оці красиві картинки, розвороти, каліграфії, стікери, усе, усе, усе в прекрасному плануванні. Але правда в тому, що все це дуже гарно, все це розслабляє, все це дійсно а, дає можливість помедитувати, подумати про якісь майбутні задачі і так далі, і тому подібне, але все це насправді не про планування. І класична ідея bullet journal теж не в стікерочках і красивих розворотах.
Я щиро рекомендую, перш ніж ви задумаєтесь над тим, аби робити bullet journal не для краси, а для планування, прочитати книжку автора методики Bullet Journal. Я теж не залишаю посилання на цю книгу, бо там автор розповідає про те, що ж таке концепція Bullet Journal. Якщо коротко, то Bullet Journal – це про лінійне планування, про певні індекси і позначки умовні, якими ви будете користуватися. Тобто це, по великому рахунку, чистий аркуш паперу, де ви самі формуєте те, що вам потрібно, те, як ви хочете, аби це структуризувалося. І так, основна ідея заключається саме в лінійному плануванні. Тому, коли я для себе відкинула ось весь цей шар непотрібного м- красивого bullet journalівського такого, то мені стало набагато легше. Тому що кожного разу, коли я думала, о, у мене bullet journal, але у мене немає класних розворотів, та ну я не буду вести цей планувальник, я його відкладала і все. Насправді, коли я ще раз перечитала книжку по діагоналі, я зрозуміла, що я в цьому і робила помилку. Якщо мені не подобається і некомфортно робити розвороти, я їх не роблю. У мене зараз є лише один типу розворот на місяць, тобто, по великому рахунку, я просто е, проставляю дати і е, записую якісь речі, які ну ніяк не відміниш, так, до прикладу, чиїсь дні народження, події, поїздки, те, що треба тримати в фокусі. А далі включається лінійне планування. У чому суть? Я а, просто записую дату і накидаю задачі, які я планую сьогодні виконати. Далі, там, ближче до кінця дня, я пишу вже наступний день. Якщо трапляються якісь моменти, там, можливо, якісь нотатки, які мені потрібно записати, я просто беру чистий аркуш сусідній і записую їх там. Таким чином, мій bullet journal не структурований там якимись е, красивими розворотами, але він зручний, тому що насправді це зручно, у мене є е, ну, чітке розуміння, де у мене закінчується який день і що відбувається. Крім того, нотатки, які нібито вриваються посеред планування, не потрібні зазвичай потім. До прикладу, якщо я дивлюсь якусь лекцію і нотую собі щось, і так, я це роблю в своєму bullet journal, то а, я після того, швидше за все, до цих е, матеріалів рідко коли повернуся. Я просто занотувала це для себе. Якщо ж все-таки я буду повертатись до цих речей, я розумію, що це важливо, то зазвичай на першій сторінці будь-якого bullet journal є показчик, індекс, де ви просто можете вписати, на яких сторінках та чи інша важлива інформація. А, окрім того, з класичного bullet journal я використовую булети, тобто ці крапочки, які замальовую, і певні якісь свої позначки, які у мене за оці місяці, поки я активно користуюсь саме цим варіантом, працюють. І так я розумію, що цю методику дуже складно пояснювати, дуже складно її показувати, бо вона некрасива і незрозуміла просто так наглядно. А, я думаю, що це дійсно те, що треба просто попробувати і декілька днів, а можливо навіть і тижнів попрактикувати. Тобто, по суті, звичайне лінійне планування, де ви а, написали задачі, виконали їх, почали писати задачі на інший день, Використовуйте звичайні для себе зрозумілі показчики. До прикладу, я не беру все те, що є в книжці Bullet Journal, але деякі з них я забрала собі, деякі з них я залишила в своєму плануванні, і мені дуже зручно. Тому спробуйте класичний bullet journal без красивих розворотів і стікерів, без якоїсь каліграфії і інших речей, просто лінійно записувати ваші задачі. І так, я думала про те, аби почати це робити в нотатнику електронному, до прикладу, в xtiles, про який ми з вами поговоримо далі, але мені не так це комфортно. Я люблю працювати з папером, я дуже люблю кожного вечора, коли малеча засинає, відкривати свій планер і писати задачі на наступний день, дивитися, що я виконала цього дня, що не виконала, що можна перенести, що можна забрати, що не має жодного сенсу. Люблю робити певні якісь, ну, не знаю, нотатки, замітки. Мені дуже добре і дуже класно писати. Я обожнюю писати чорнильними ручками. Я хочу продовжувати це робити. Тому для мене bullet journal потрібний, тому що дійсно він має не лише ефект планувальника, але, власне, ефект такої невеличкої медитації кожного дня, коли я планую. І е, так, лінійне планування не потребує цього, знаєте, постійного записування чогось, е, бо у тебе тут вільне місце, ти виділила собі півсторінки на цей день, тобі треба його заповнити. Ні, цього просто немає. І е, насправді я ненавиджу пусті сторінки. Е, я пам'ятаю, що під час ковіду я завела собі класний блокнот, і коли трапився ковід, я просто нічого не записувала і все. Типу, я потім цей блокнот викинула, тому що оця кіпа пустих сторінок мене бісила. Тому е, лінійне планування – це також для тих, хто страшно біситься, <laughs> якщо у нього є пусті сторінки. Тому bullet journal в класичному форматі. Нагадую, що книга, яка розповідає про класичний bullet journal, внизу. І, до речі, якщо вам цікаво, бо я зняла, власне, відео про класичний bullet, що це таке, то дайте мені знати, я можу зняти саме і таке, тому що зараз, власне, адепт класичного bullet планування. Розумієте, насправді не все може жити в паперовому блокноті. У мене нещодавно подружка їздила на відпочинок і розповідала, що вона там забула якісь події онлайн і деякі дні народження, тому що все це було в її паперовому планувальнику, а вона з собою, очевидно, не брала. А, так от, для того, аби такого не трапилось, я використовую xtiles, і він неймовірно крутий. Це додаток, до речі, український додаток. А, і якщо ви хочете теж, як то кажуть, приєднатись до української ай ті, нагадую вам про GoIT внизу і про безкоштовний марафон. Теж можете коли-небудь відкрити якийсь свій класний український стартап, як ото xtiles. Вони класні і круті. І чим вони класні? Тим, що, по-перше, саме в xtiles приїхали всі мої списки покупок, задач, прив'язаних до місця подій. Я це прочитала в книжці GTD, теж не залишаю посилання, вона класна і об'ємна, але те, що я забрала з собою, використовую вже декілька років, це ідея сортування задач в залежності від місця виконання. До прикладу, у мене в xtiles, в xtiles Є нотатка, яка називається «Тернопіль». І туди я накидаю задачі, які мені потрібно виконати в Тернополі, або щось є в тернопільській квартирі, що треба забрати там, чи перенести, або якийсь магазин, і ще щось, і ще щось. Крім Тернополя, я часто буваю в іншому райцентрі в Збаражі. І у мене теж нотатка, яка називається «Збараж», тому що певні речі треба зробити саме там. І це з біса зручно, тому що коли ці задачі просто розкидані лінійно в блокноті, або е, якимось чином інакше не просортовані, то можна, не знаю, приїхати в місто на півдня і зрозуміти, що ти не виконала певні якісь пункти, які ти планувала зробити, бо ти просто не знайшла, де у тебе та задача. Тому сортування задач по місцю дії, де вони мають відбуватися, дуже зручно. Е, окрім того, те, що у мене в цій нотатці є півнотатка, там, де є написаний торговий центр, і задачі, куди мені треба там зайти, що треба зробити. Це не те, що прям супер мусово і бажано, але те, що допомагає мені структурувати певні якісь мої покупки, там, план дій і так далі і тому подібне. Тому теж спробуйте планувати в залежності, точніше, сортувати задачі в залежності від місця, події, де це відбувається. А так само класно, якщо, наприклад, ви працюєте в офісі і згадали, що вам треба щось зробити в офісі. Так само робите собі нотатку, <laughs> називайте її офіс, і закидаєте туди задачі, і коли будете в офісі, просто перегляньте. Це дуже зручно. Книжка G T D теж внизу. І взагалі, сьогодні я вам рекомендую просто добре поколупатися в моєму описі, бо там буде посилання на багато інших класних речей. Книжки, додатки, багато-багато всього. Так от, по-перше, в xtiles у мене ось ці всі просто безкінечні списки. Це зручно, бо я їх можу формувати в себе на ноутбуці, бачити їх в себе на телефоні, тим паче, що на телефоні цей додаток відкривається дуже зручно, дійсно в режимі to-do, в режимі певних якихось списків, це дуже класно. Що стосується того, як це виглядає на ноутбуці, ну це неймовірна краса. Тому що, окрім того, всі можливі сценарії, відео, драфти певних якихось ідей або інші речі у мене живуть в xtiles, бо ідея xtiles – це те, що у вас є дошка, а на дошці ще купа-купа малесеньких дошок. Ви можете формувати те, як вони виглядають, їхній розмір, колір, можна робити таблички, багато-багато, можна додавати фотографії, відео. Це дуже зручно, особливо коли я працюю над сценаріями роликів, і мені треба, ну, не знаю, якісь посилання зберегти, зберегти певні якісь референси, зберегти ідеї обкладинок, чи ще щось, чи ще щось. Все це дуже зручно мати в xtiles. А ще дуже зручно це поширювати ще з кимось, аби це хтось міг ще оцінити, подивитися. Тому і в форматі певної якоїсь такої роботи командної, або в форматі творчої роботи, коли ви пишете сценарії чи інші якісь речі, теж xtiles зручний. А я як його використовую? У мене є звичайна General дошка, на якій у мене є невеличкий пункт, де я тримаю всі свої основні задачі. Це насправді місцями деколи дублювання ось цих задач, деколи навіть не дублювання задач, а швидше задачі, які пов'язані з П К, які я можу зробити лише на П К, там якісь замовлення чи ще щось.
Я їх зазвичай пишу не сюди, а сюди. Якщо це особливо не термінова штука, так, то воно все живе ось тут. І далі, окрім цього, на цій основній дошці у мене є сабтаски до інших речей, до прикладу, драфти сценаріїв, де я можу провалитися в цей сценарій і далі вже в ньому коперсатися. Або я колись вела фінансовий щоденник, поки до цієї практики не повертаюся, але теж у мене там був драфт, як це виглядає, я занурювалась туди. Загалом це дуже зручно. І те, про що я вам розповідаю, я розповідаю про те, як я використовую цей інструмент. Але фішка xtiles в тому, що ви можете його зробити так, як вам зручно. По великому рахунку відкривайте перед собою свою першу чисту дошку і думаєте, що я хочу, би було в моєму планувальнику. Нагадую вам ідею, яку я говорила на початку ролику, з curly-менеджменту, де ви, коли не знаєте, взагалі, от, типу, сьогодні вирішили, що я хочу почати планувати, що робити, берете цю книжку і там є оця стандартна методика. Тому класно зараз почати думати і рефлексувати над цими штуками. Знаю, що складно це робити в умовах війни, і мені, якщо чесно, теж я от зараз говорю про, про планування, я розумію, що я, у мене така доволі чиста дошка в цьому сенсі, але пробувати хоча б на нуль цілих п'ять десятих відсотка <laughs> проживати якесь своє життя все-таки варто. Не забувати донатити в цей момент. Внизу лишаю вам посилання на «Читаю для зе ес у». Це ініціатива буктюберів. Ми збираємо кошти і далі передаємо їх на інші потреби. Зазвичай закриваємо потреби невеличких, невеличкі збори і зазвичай стараємося, аби мова йшла про письменників, дотичних до письменників. Тому обов'язково долучайтеся і загалом допомагайте зе ес у, це насправді важливо. Повернімось до планування, тобто от ви для себе виділяєте, що для вас важливо, і далі вже потихеньку вашу дошку назбируєте. Якщо так складно працювати з чистою дошкою, то в xtiles є ціла купа шаблонів, які ви можете використати для себе і далі вже підганяти по ходу справи. Тобто, ага, цей інструмент мені потрібен, окей, я залишаю, цей зі мною не працює, добре, я його видалю. xtiles в цьому плані набагато зручніший і комфортніший, ніж будь-які інші його аналоги. Не хочу говорити про Notion в цьому е, зрізі, тому що я від нього повністю відійшла, і от, власне, по цій причині, бо, ну, і ще тому, що він не відійшов толком з Росії, але е, основним для мене пунктом все ж було те, що він не такий гнучкий, як xtiles. Е, для мене це насправді важливо, зробити так, аби планування виглядало максимально комфортно для мене і е, могло закрити всі мої потреби. xtiles зараз просто такий, тому що, я ж кажу, окрім звичайного електронного планування, окрім безкінечних списків справ, які там є, е, також можливість писати там сценарії, великі такі довгі, розлогі, це для мене просто відкриття, тому що все це в одному додатку, отак класно. Тобто, розумієте, сьогоднішнє відео – це така собі ода просто компромісу.
Чи то пак в золотій середині, тому що я завжди металась від електронного до паперового. Я щось придумувала з булетом, але розуміла, що є певні якісь речі, які мають бути електронно. Я переходила на електронно і розуміла, що я не можу, бо мені треба писати, бо я люблю це чорнилом вазякати по ручці, точніше по паперу. І от, власне, варіант, який мене абсолютно задовільняє, це абсолютно простий, незаморочливий bullet journal і абсолютно простий і зручний xtiles, який класно виглядає на П К, неймовірно зручний додаток має на телефоні, що насправді важливо. І саме так виглядає моє планування і можливість ефективно ставити собі задачі, виконувати їх, ставити їх знову і виконувати, відчувати оцей вайб продуктивності. Я не знаю, як хто, я от від оцих галочок, ну ж просто кайфую. І мені здається, що саме заради цих галочок все це відбувається. І той факт, що коли дійсно плануєш день, дійсно робиш більше, це теж правда. Тому попробуйте. Нагадую, що внизу в мене просто гіперкорисні посилання сьогодні, тому що я вам залишаю посилання на книжки, класики по тайм-менеджменту просто. Це і Curly-менеджмент, це і G T D, це і про bullet journal. Повірте, прочитайте їх і подякуйте. Вер, вер, от прочитайте, вернете до цього ролика, поставите, а ні, лайк ставте вже авансом. І обов'язково напишіть в коментарях, що книжки класні. Також залишаю посилання на xtiles, а просто спробуйте, наскільки це зручно і класно, бо, повірте, я, чесно, багато всього перепробувала, зупинилась на xtiles, я думаю, що ви не пробуйте багато всього, просто заходьте до xtiles. І також нагадую про безкоштовний марафон з ю екс ю ай дизайну від GoIT, школа айтішних професій. Якщо ви теж для себе хочете відкрити ось цей прекрасний work-life balance, хочете для себе відкрити можливість заробляти трошки більше а, і мати більше часу на своє життя, то я рекомендую вам також цей марафон. Ну і, власне кажучи, це все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного дня, бо зустрінемось ми з вами уже завтра. Так, як ви розумієте, завтра перше грудня, почнуться влогмаси, тому всі ці серйозні теми про планування ми відкладемо вже на наступний рік і цілий місяць будемо з вами бавитись в адвент-календарі і чекати Різдва. Ось так, до зустрічі!